Присвятити таке дійство "Тато, мама, я, правила знаюча сім'я". Скажіть, будь ласка, ви на уроках охорони здоров'я вчили вже дорожній знак? Не чую, ану голосно. О, то я зрозуміла, що ви вчили дорожні знаки. І ваші батьки, я надіюся, також вчили з вами дорожні знаки. Вчили? Так. І сьогодні ми з вами перевіримо, які ви маєте знання і як батьки за вас вболівають. Тільки, будь ласка, приймають участь команди 3 А і 3 Б класу. Я всіх дуже прошу в той момент, коли будуть йти змагання, сидіти тихенько, можна
Знаки це легко розрізняти. Треба в голові запам'ятати. Ті, що вас попереджають, ті, що вам забороняють, знаки тільки наказові, ваші всі готові.
Є у світі книжка незвичайна. Кожен має знати її суть. Всім цікава, мудра і повчальна. Правила дорожні в ній живуть. Дивіться, скільки знаків вибігло на сцену. Давайте ми з вами пригадаємо деякі знаки, бо потім нам прийдеться відгадувати, щоб ми всі нагадали собі. І так, перший знак. От такий синенький, а там іде чоловічок. А ну всі дружно, що це за знак? Правильно, молодці! А от той червоний, Діана, підійди, будь ласка. Котрий? Стоп! Ні, цей червоний ні, отой там, де Діана стоїть. А що це за знак? В червоному кружечку намальований пішохід. Рух пішоходів заборонено, молодці! Ну я навіть не знала, що ви так все знаєте. А отой трикутничку знак. Ну, ви прямо нас автоінспектори. Вундеркінди, кажуть. Молодці. А отут пише такий червоний знак, він такий трошки має багато кутиків, сторін. Що це за знак? Стоп. Ну, пише стоп, але знак називається проїзд без зупинки заборонений. Молодці. Наступний знак. А це що? Доріжка для велосипедів, правильно. А скажіть, будь ласка, а вам же можна по вулиці кататися на велосипедах?
Хтось каже так. Ну не... А що, вам є 14 років всім? Так? Ай-яй-яй. І наступний знак знову у нас є. Це що за знак? Пішохідний перехід, але надземний. Ось ми з вами повторили дорожні знаки, і тепер ми з вами перейдемо до конкурсу. Конкурс буде називатися «Доміно». В чому заключається суть конкурсу? Вам зараз учасники нашого загону піднімуть одна туди, одна сюди, двох ні. Піднімуть отакі от знаки. Ви всі бачите. На кожній парті стоїть назва знака, але вони всі в різному порядку. Вам потрібно буде, виконавши деякі вправи по дорозі, підійти до цього планшета і прикріпити біля знака назву. Ви мене зрозуміли, про що йде мова. І зараз наші учасники покажуть, що ви повинні робити. І так, тато, як водій, повинен добре їздити заднім ходом. Пішли. Тато дивиться, що повинен робити тато. Швидше, швидше, але не видно. Розвертається, причіпає одну із назв до знака, причепив і йде заднім ходом назад. Доходить до знаку, до стола. Тут у нас зупинка, столова, не туди, сюди, от ваша столова. Ви маєте випити чай, тут сік, випити повністю, тоді стаєте на свою доріжку і продовжуєте рух. Продовжуєте рух, доходите до кінця, передаєте естафету мамі. Мама вдіває капелюшок і продовжує мама рух. Мама йде отаким от рухом, але вже вперед. Бо я, часом є водії жінки краще, як чоловіки, але краще, якщо йдуть вперед. Відгадує інший знак, вертається назад, біля своєї зупинки столової підходить до стола, з'їдає одне печенько, продовжує, повністю з'їдає до кінця і продовжує рух до кінця.
Так, ковтнули, показали, що ви ковтнули. І передає естафету своєму наймолодшому учаснику сім'ї. І поїхав наш наймолодший учасник. Доїжджає до нашого планшета, причіпає останній знак, вертається назад, зупиняється біля столу, з'їдає цукорку, але не забудьте, що ви мусор не викидаєте куди-небудь, а залишаєте на столі, щоб це не розмило, і вертаєтесь назад. Ви зрозуміли? Наші учасники, у нас буде компетентне журі, яке буде спостерігати за вами. Це Надія Романівна, директор школи нашої. Далі Оксана Володимирівна, вчитель англійської мови, ну і Юрій Ігорович, вчитель християнської етики. Я так думаю, а ще Лілія Ярославівна вже є. О, красота! І Лілія Ярославівна, педагог-організатор. Всі люди компетентні в правилах, так що, я думаю, проблем не буде. А тепер давайте кожна команда підійде і собі візьме кепочку, будь ласка. Яка кому сподобається. Щоб ми орієнтувалися, ой, не ламайте нам дорогу. Щоб ми орієнтувалися, нам буде просто простіше зрозуміти, що це команда синіх, це команда білих, а це команда жовтих. Добре? Щоб без обід. І так. Ви зрозуміли, де чий стіл? Оце стіл синеньких, там стіл білих і там стіл жовтих. І так, батьки стали всі на вихідну позицію. Пішли! Тільки ж нога в ногу, нога в ногу, нога в ногу. Так, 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 розвертаємо. Шукаємо відповідь і пішли назад. І пішли назад. Випили, молодці. Так, передаємо естафету, передаємо естафету. І пішли, пішли, пішли. Ногу прикладаємо, нога до ноги, щоб це було все гарно. Так, так, так. З'їли печенька до кінця, до кінця, дівчата, не спішіть, не давіться. Ні, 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 поки не Все печення, доти не йде. Доїдаємо, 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 гарно, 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 повністю все до кінця. Ковтнути треба, ковтнути. А то, знаєте, за кермом автомобіля їсти не можна, то ковтнути треба однозначно. А то може статися, не дай Бог, якась небезпечна ситуація. Спокійно, спокійно, все добре, не підганяйте своїх мам. Вони у вас найдорожчі люди. Пішли. Хто ковтнув, продовжує рух. І естафета найменшим. Помаленьку, не спішіть, щоб ви не упали. Дівчатка, поможіть їм прикріпити. А знак, хто буде прикріпляти? Ай-яй-яй, забулася. Помаленьку, не спішіть. Поки не ковтнемо, не рушаємо. Поки ми не ковтнемо, не рушаємо. Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо. І так ми завершили конкурс. Дівчатка, я вам дякую, можете поставити планшет. Так, а тепер давайте ми подивимось. Перший планшет це був планшет команди синіх. Будь ласка, ще не підходьте, щоб ви мені допомогли там далі, бо мікрофон не дістане. А ну перегляньте, всі перегляньте, правильно відповіді? Правильно, червоний трикутничок діти, далі пішохідний перехід і рух на велосипедах заборонено. Так, команда яких нас білих? Правильно? Правильно. І остання команда теж відповідь. Отут в нас для кожної команди є дорожні знаки у вигляді пазлів. Це точно такі знаки, як ви вже бачили, там картинки тільки, ну, картинки такі, але знаки не такі. Для кожної команди однакові завдання. Вам тільки буде потрібно скласти два знаки. Тут є для кожної команди два знаки, два пазлики. Котра швидше, ті перемагають. Дівчата розбирають. Отак. Підходимо, не висипаємо, по моїй команді висипаємо. І так, пішли. Міліцейко, будь ласка, відійди, Надія Романівна не може спостерігати, що діти роблять. Так, так, будь ласка, там попильнуй, там он, бачиш, як пазлики складають. Подивись, чи правильно. Ніхто не підходить. Діти сіли, сіли, будь ласка.
Команда білих закінчила. Міліцейко, ану поздоровайся, там бачиш, дивись, які люди, о ти, ще з малечею, малеча. Команда синіх закінчила і жовтих закінчила. Молодці! Давайте всі підтримаємо.
Якщо біда дорозі сталася, що світлофор зламався ненароком, регулювальник допоможе вам, тоді безпечно перейти дорогу. Якщо же угору підняв регулювальник, уважні буде тепер не можна йти. Коли він повернеться і стане нього спокій, то все готові сміливо можна йти. І знову увага, тепер підтримуйся, зміниться вже, сміливо йти, куди вам треба, проте не забувайте, ви за спиною сміливі ти.
Як вам наш регулювальник протанцював? Я думаю, що наш регулювальник Міліцейко танцює ще краще. А ну, Міліцейко, 3, 4. О, бачиш, як гарно. Добре, молодці. Роман?
Я не вміщаюсь.
Зараз, зараз. Так, на камеру всі махаємо руками.
Правими руками, правими, не лівими.
Всі, всі, всі юїровці також.